Ішов третій рік маленької переможної війни. Кадиров змінив чотири нирки. Курська область частково перейшла під контроль України. А в містах і селах Росії закінчилися сантехніки та слюсарі.
Я вчора писала: "Я хочу в туалет", а я не можу.
Куди ж в Росії поділися всі міцні чоловічі робочі руки? Вони зникли в Україні і аплодують черв'якам. Понадобилося три роки, щоб російське суспільство очнулося від угару, озирнулося навколо і помітило, що сотні тисяч їх знайомих, друзів і родичів відсутні. Вони вбиті або покалічені на війні.
Яка кількість зниклих безвісти? Яка кількість загиблих, ну, серед наших навіть друзів? Втрати величезні.
Втрати Росії досягли такого критичного рівня, що мовчати про них не можуть навіть зет-пропагандисти. Вони перестали радіти просуванню власних військ, тому що за кожним захопленим метром і прапороносцем гора трупів.
Як люди розкриваються всередині, правда, правда. Вони починають ось так думати. Скільки ще хлопців загине? Нам це більше не потрібно. Тим більше, що безлад.
Взяття Угледара стало взагалі чорним днем в історії недострани, тому що досягнення по-справжньому неймовірне. При штурмі міста загинуло більше солдатів, ніж населення цього міста. Тобто, замість того, щоб зруйнувати і захопити Угледар, росіяни могли в Росії побудувати нове місто і заселити його живими людьми. Тепер же населення цілого російського міста валяється і гниє по посадках і канавам.
Павлівка знаходиться трохи на південь від Угледара, і її так само штурмували в минулому році, тобто також хвиля за хвилею, і щоразу зазнавали поразки, щоразу знищували техніку, гинуло велике число солдатів, і тоді багато навіть проросійських воєнкорів говорили, що в боях за Павлівку, такий дуже маленький населений пункт, загинуло більше тисячі російських військових, це величезні втрати.
А взяття самого Угледара не змінило суттєво ситуацію на фронті.
З точки зору необхідності наступу на Угледар я взагалі нічого не зрозумів, бо, брати, місто лобовим дуже сильно укріплене, дуже зручно з точки зору оборони розташоване місто. Лобовим штурмом практично перетворене на фортецю, але це вже саме по собі була дурість.
Фарш виліз з каструлі, і кришку не можуть утримати ні Соловйов, ні Скобєєва, ні Кіркоров. Хоча він намагається відволікти росіян усіма силами. Хто ти, котику?
Всім привіт, я не котик. Котик, котик, дай мені в ротик.
Орки на фронті масово завили від безвиході. Вони більше не хочуть воювати і помирати. Там вже всі зрозуміли, що живими повернутися додому не вдасться. Рано чи пізно кожного мінуснуть у м'ясному штурмі або обнулить командири за відмову мінуснутися в м'ясному штурмі.
Романтика. За невиконання наказу бачили фільм про бат-розстріл. За що розстріл? Це не суть. Рішення кожного. Іти чи не йти, один вас спіймає.
Окупанти в атаках втрачають дев'яносто п'ять відсотків особового складу. Тактика називається ланцюг мертвців. Взвод кидають на штурм, всі по дорозі гинуть, і один єдиний виживший добігає і як якір закріплюється.
Кілька днів тому буквально почав обнуляти наших бійців, в прямому сенсі слова, вчиняти самосуд, вбивати наших людей разом зі своїм товаришем, який належить до групи В, і вбиває хлопців за те, що вони відмовляються йти вперед, по тій причині, що втрачають кожен захід дев'яносто відсотків особового складу.
Руси так хотіли повторити, як діди воювали, що повторили. У російській армії такі ж безглузді та масові втрати, як і в радянській під час Другої світової війни. Цілі батальйони списують, як старі калоші.
Серійні вбивства особового складу під прикриттям так званих місцевих штурмів набули масової практики зараз рівно сорок днів, як абсолютно обурливим, зовсім нестерпним способом були вбиті кілька унікальних спеціалістів, які входили в групу Б П Л А дальньої розвідки. Убитий зрадницьким чином.
Він випарувався.
Кремль судорожно шкребе по сусекам м'ясо по всій Росії, заманює на той світ величезними грошима та обіцянками світлого життя
Для справжніх чоловіків вісімнадцять плюс. Приєднуйся до стаї. Зберіть контракт і.
Отримай два мільйони.
рублів. Але навіть бідняки та алкоголіки вже не ведуться на мільйони. Кожен в Росії прекрасно знає, що таке С В О – смерть заради нуля.
Не треба говорити, ми ще не починали. Все, вже пора закінчувати. Інакше це точно до добра не доведе.
Навіть найостанніший запеклий ватник, дивлячись, як по вулицях його міста в дачному причепі розвозять труни, більше не може брехати самому собі про велич. Трупний запах отрезвив недострану і привів до тями навіть топ-пропагандистів.
Я взагалі проти приєднання до Росії будь-яких територій, жителі яких не хочуть бути приєднаними до Росії.
Ось це поворот.
Якщо навіть термоядерна Маргарита не хоче захоплення нових земель, то уявіть, які реальні настрої у простих росіян. Я вам підкажу, упадницькі.
Настрої в мене жахливі. Бажання спілкуватися з кимось немає. Просто я... Я просто в комі вже третю добу.
Ні, я не вірю. Так, не можна. Скільки можна? Зубами скріплю, стираю в порошок. Ах тук. Хіба це допоможе?
Москва настільки дика і безглуздо витрачає людські ресурси, що сталося неможливе і небувале в історії. В Росії з'явився значний дефіцит людей в країні. Дефіцит настільки сильний, що Кремлю довелося позичити фарш у Північної Кореї. Але навіть це навряд чи допоможе. За словами самих російських воєнкорів, навіть дивізія корейців нічого не вирішує.
Заявлено за повідомленнями всіх провідних інформаційних агентств, в тому числі одна баба сказала, що корейців прибуло аж дванадцять тисяч, дванадцять тисяч, розумієш так? Тобто розкидати дванадцять тисяч людей там по ділянках фронту, це взагалі навіть ніхто не помітить, що хтось з'явився. Тобто це не має жодного сенсу.
дванадцять тисяч туди, дванадцять тисяч сюди – справа дрібниця. Жінки ще народять дітей. Правда, з цим теж проблема. Росіяни більше не хочуть заводити дітей. А який сенс? Їх же потім все одно вб'ють на війні.
Ось подивися, так би мовити, ось собачка, у неї, так би мовити, шість цуценят. А у тебе, а в тебе, а в тебе не буде жодного, ну який же ти після цього, так би мовити, квадробер.
В деяких російських сім'ях гинуть цілими пачками. Спілберг може подати в суд на жінку з Ростовської області, тому що вона вкрала ідею його фільму «Врятувати рядового Раяна». В родині Зінкових на війні в Україні загинули всі чоловіки. Батько та двоє синів. Чекаємо від Михалкова фільм «Врятувати рядового Зінькова від еф пе ве дрона».
Чутки ширяться, воювати ніхто не хоче. Навіть волонтери відмовляються. Вони кажуть, за що ми будемо воювати за таку країну?
О страшних втратам росіян проговорився навіть вусатий союзник, останній король Європи. Лукашенко намагався виправдати Путіна, мовляв, жодних корейських солдатів Росія не залучає. Москва це зробить тільки за умови, що у неї закінчаться власні люди.
Чепуха. Ніколи Путін, знаючи його характер, не піде на те, щоб когось вмовляти, щоб збройні сили якоїсь країни втручалися в СВО та в конфлікт.
Тобто Ігор Олегович не відправляє своїх військових.
Я в це не вірю. Я говорю за Путіна, знаючи його характер. У Росії населення вистачає для того, щоб вести військові дії.
Але корейські військові вже офіційно в Росії. Вони озброюються і переодягаються в російську форму. А їхні офіцери в шкіряних плащах розгулюють по Красній площі. Це означає, за словами Лукашенка, що в Росії закінчилися люди. СВО йде за планом. Втрат немає, але це не точно. Хоча, якщо врахувати, що Кремль не вважає своїх підданих людьми, то людських втрат дійсно немає.
Загинуло п'ять тисяч шістсот тридцять сім людей. І